Словаччина збирається переглянути угоду про співпрацю у сфері оборони зі Сполученими Штатами, яку вони уклали у лютому минулого року. Віце-прем'єр і міністр оборони країни Роберт Каліняк повідомив, його країна прагне вигідніших для себе умов. Він навіть обговорив це питання із американським послом у Словаччині. За словами міністра, словацька зовнішня та оборонна політика зазнає, зазнає невдачі за невдачею і загалом пов'язує це з невдало сформульованою угодою про оборонне співробітництво, а також з поганим розподілом військової техніки і боєприпасів.
Ну, а тим часом Олександр Лукашенко шукає друзів і заявляє, що готовий до діалогу з європейськими країнами. Розпочати вирішив з Угорщини і запросив прем'єр-міністра Віктора Орбана в гості для обговорення серйозних питань. На це самопроголошеного президента Білорусі надихнув візит до Мінська міністра закордонних справ Угорщини Петера Сіярто. Саме через нього Лукашенко і передав запрошення Орбану. У Будапешті пообіцяли подумати над цим, над цією пропозицією.
Тарас Жовтенко, експерт з Міжнародного фонду безпе... експерт з безпеки фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва з нами на прямому зв'язку. Тарасе, доброї ночі.
Доброї ночі, вітаю вас.
Дякую, що так пізно з нами. Бачите, дається взнаки нам теж. Давайте почнемо зі Словаччини, про яку ми вже поговорили. Про які такі невдачі оборонні і в зовнішній політиці говорив міністр, що аж треба угоду зі Штатами переглядати?
Ну, власне, ця ситуація для Словаччини, вона насправді має свою зворотню сторону, так, тому що очевидно, що новий словацький уряд, новий, нова словацька влада і новий словацький міністр оборони мають на увазі те, що, допомагаючи Україні, передаючи Україні зброю, Словаччина могла би спробувати виторгувати для себе набагато кращі умови компенсації за ту зброю, яку вона передає Україні, від тих самих Сполучених Штатів Америки. Бо не секрет, що сам по собі формат Рамштайну, який ми бачимо, ну, дуже часто лише з одного боку, так, коли країни-учасниці цього формату збираються і домовляються про черговий пакет допомоги, який солідарно формується з зусиль і тих ресурсів, які виділяють країни-учасниці цієї ініціативи, і, зрештою, ці пакети допомоги потім ми отримуємо у вигляді зброї, боєприпасів, запасних частин і всього іншого. Але є ще інша сторона функціонування Рамштайну – це домовленості між самими країнами-учасницями цієї ініціативи про те, хто кому і за що буде компенсовувати, і в якій формі найголовніше. Очевидно, що донором найголовнішим в цьому випадку тут є Сполучені Штати Америки, і е, перед новим словацьким урядом, очевидно, є досі таким яскравим маяком досвід, ну, правда, не дуже позитивний, але все ж практичний досвід Польщі, яка, крім того, що, звичайно, польський уряд попередній, так, він нам допомагав дуже добре і дуже багато, але разом з тим поляки, ну, скажімо так, не цуралися того, щоб використати будь-який шанс для того, щоб викрутити для себе по максимуму от з тих компенсаторних механізмів, які ті самі Сполучені Штати Америки та інші західні союзники запропонували для країн Східної, Центральної і Східної Європи, які будуть допомагати Україні. І от з Польщею було дві такі історії. Перша історія була пов'язана із ініціативою Варшави ще навесні двадцять другого року передати Україні польський міг двадцять дев'ять. Але потім, ну, ця історія набула такого розголосу, що навіть пан Блінкен, генеральний державний секретар Сполучених Штатів Америки, про це, ну, досить позитивно відгукувався. Але потім поляки дуже різко розвернулися на сто вісімдесят градусів і сказали, що поки що літаки вони давати не будуть. І, ну, якби в цій історії є а, зворотній бік, зворотня сторона, яка полягає в тому, що у поляків ще в вісімнадцятому році був підписаний такий масштабний договір з американцями про поставки Польщі літаків еф тридцять п'ять. І е, після другого Рамштайну, коли зрештою от були ці анонси е, Варшави про передачу, про намір передати Україні польський міг двадцять дев'ять, очевидно, Польща хотіла е, помінятися, так би мовити, да, передати Україні е, кілька, десять там, чи чотирнадцять міг двадцять дев'ять і за них отримати е, безкоштовно в обмін один на один чотирнадцять літаків еф тридцять п'ять за угоду, яка була підписана зі Штатами. Ну, але американці порахували, що якщо е, один міг двадцять дев'ять коштує близько двадцяти мільйонів доларів, так, в такій середній комплектації, то один еф тридцять п'ять коштує від двохсот до чотирьохсот мільйонів доларів. І обмін один на один, він якби не дуже хороший буде, та, для американських виробників. І е, ну, це змусило поляків розвернутися тоді. І друга, другий інцидент, який був пов'язаний з Варшавою, це е, переговори з Німеччиною про е, створення ремонтного хабу для українських уже танків «Леопард» на території Польщі. І тоді, якщо пам'ятаєте, ці переговори дуже сильно затяглися, і зрештою графіки запуску цього ремонтного хабу були провалені. І, як повідомляли німецькі офіційні джерела, процес затягнувся саме через Польщу, яка хотіла за діагностику одного танку «Леопард» на своїх потужностях на території Польщі суму в сто тисяч євро, коли ну, німці були дуже здивовані, тому що в Німеччині на Райнметалі така сама діагностика коштує десять тисяч євро. А, ну, якби Польщі не дуже вдалися ці от маневри, але тим не менше, очевидно, що вони надихнули а, ось тепер уже новий словацький уряд на те, щоб а, пробувати і собі щось подібне робити, і зрозуміло, що вони тепер закидають своїм попередникам, що нібито а, ну, попередній міністр оборони, попередній прем'єр-міністр Словаччини, вони не, за, не так активно відстоювали власні національні інтереси і не пробували, а, скажімо так, більше отримати для національної оборони і для, ну, скажімо так, фінансового сектору своєї власної країни. Тобто, очевидно, йдеться саме про це.
Разом з тим, якщо спроєктувати в подальшому, в подальшому ем, поведінку Словаччини і те, що ми зараз от спостерігаємо, це теж такі, знаєте, цікаві моменти, ну, бо йдеться не лише про там питання підтримки України, йдеться в цілому про таку переоцінку попередньої діяльності. Ем, Роберт Фіцо, не соромлячись, так, в різких категоріях говорить про те, що нібито до цього Словаччина не мала свого голосу в Європі, просто фактично перекреслюючи ем, усю будь-яку діяльність попереднього уряду, попередньої влади словацької. Ем, які це матиме наслідки і чи не виглядає це так, що рано чи пізно прийде час збирати каміння, яке наразі розкидає новий уряд?
А, ну, ви абсолютно праві в тому, що насправді за будь-які дії, будь-які слова, будь-яку зміну в векторі політики зовнішньої, в тому числі Словаччини, можуть бути наслідки, якщо ці зміни вектора будуть такими самими, як, наприклад, в Угорщині. Бо, ну, ми розуміємо, що пан Фіцо, він з тої самої когорти політиків, що і угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан, так, тобто це такі праві консервативні популісти, так, які завжди говорять в першу чергу саме те, що подобається звичайному народу. От, і вони пропонують, їхня, ну так би мовити, фішка в тому, що вони пропонують дуже прості, елементарні якісь рішення на дуже складні проблеми, що насправді, як правило, ніколи на практиці не працює. І з одного боку, ну, якби можна зрозуміти, що новий уряд в Словаччині хоче дуже сильно, максимально відрізнятися від своїх попередників для того, щоб хоч якось виправдати ті яскраві обіцянки, які давалися під час передвиборчої кампанії. Але з іншого боку, я думаю, що пан Фіцо не настільки нерозумний і недосвідчений політик, і він не, не може не бачити тих, ну, наслідків, так би мовити, не дуже приємних, які має, наприклад, для Угорщини її політична позиція в Європейському Союзі. Ну так, голос Угорщини звучить, але питання в тому, як він звучить, і питання в тому, з якими наслідками він звучить в першу чергу для Угорщини. Тому що, по великому рахунку, Орбан загнав свою країну в таку ситуацію, коли, ну, от його нинішня опозиція стосовно виділення Україні там чергового траншу допомоги фінансової з боку Європейського Союзу, його позиція по відношенню до вступу Швеції в НАТО, так, тому що навіть Ердоган уже погодився і фактично офіційно схвалила Туреччина вступ Швеції в НАТО, а от Угорщина досі впирається. Так от, Віктор Орбан зараз змушений це робити не стільки через свою якусь принципову позицію, скільки це така вже відчайдушна спроба шантажу Брюсселя, тому що за всі попередні грішки, так би мовити, Будапешта, так, коли влада в Угорщині абсолютно не дослухалася до рекомендацій з рівня Європейського Союзу там щодо демократії, щодо прав людини, щодо верховенства права в країні і так далі. Угорщині були призупинення, деякі взагалі заморожені програми фінансування, від яких, зрештою, дуже сильно залежала і залежить угорська економіка, промисловість, виробництво і так далі. І е, за розблокування ці, цього ресурсу від Угорщини вимагають, е, от, власне, змінити оцю внутрішню політику, на що Орбан, звичайно, йти не хоче. І е, він далі продовжує от уже таким шантажем викручувати руки Європейському Союзу, що, мовляв, а е, ми зараз от заблокуємо допомогу Україні, а розблокуємо її, якщо ви нам розблокуєте, е, значить, додаткову допомогу. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, в основному риторика Орбана, вона зводилася до того, що Угорщина, ну, мовляв, недоотримує від Європейського Союзу, і нащо тоді цей Європейський Союз взагалі і був потрібен. Але тут а, пан Орбан свідомо а, переплутує, так би мовити, причини і наслідки, так, тому що Європейський Союз заморозив ресурси Угорщині якраз тому, що Угорщина не йшла оцим курсом. І е, ну, це, по ідеї, мало би бути маркером для пана Фіцо, та, в тому, щоб він розумів, до чого це може призвести. Наскільки він буде орієнтуватися на такий е, практичний кейс Орбана, ну, це вже будемо дивитися по його практичних діях знову ж.
Але ж дивіться, Орбан далеко зайшов, він там вже Євросоюз порівнює із вторгненням радянських військ у Будапешт, але і в Євросоюзі йому відповідають, що так вийдіть. Чи взагалі допускаєте ви таку думку, що Угорщина може вийти з Євросоюзу або з НАТО? Чи без тих грошей їм ніяк?
В тій ситуації, в якій вони зараз знаходяться, без цих грошей їм ніяк. Всі обіцянки з боку Російської Федерації про те, що, мовляв, ми вам допоможемо грошима, або ми вам дамо супердешевий газ для вашої економіки і промисловості, і таким чином там ви будете викручуватися. Ну, очевидно, що ці моменти вже не спрацьовують, тому що, ну, чим довше триває російська агресія в Україні, чим більше санкцій вводить Європейський Союз проти Російської Федерації, тим більше очевидно, що те, що може запропонувати Росія в фінансовому плані, воно абсолютно Угорщину не влаштує. Єдине, що може гарантовано пообіцяти Москва Угорщині, так, Будапешту, це знову ввести танки в той самий Будапешт. Да? Тобто оце в Росії завжди виходило, виходить, і, очевидно, це єдине, що вона може, ну, так би мовити, більш-менш успішно для себе експортувати. Але очевидно, що такий варіант пана Орбана не влаштує, навіть при всій його палкій прихильності до Владимира Путіна. І він розраховував раніше просто на те, що він зможе фінансово або за рахунок дешевих енергоносіїв російських балансувати от, якби цю, цю нестачу європейського ресурсу. Але тепер йому навряд чи вже можна буде орієнтуватися на якусь таку серйозну допомогу і підтримку з боку Російської Федерації, тому чим далі, тим для нього це все більше, більш і більш безальтернативний варіант.
Щодо Віктора Орбана і його потенційного сябра, давайте поговоримо. Ми вже тут для аудиторії згадували про Олександра Лукашенка, самопроголошеного лідера Білорусі, і ось це його запрошення «А давайте дружити». Ну, по-перше, що за цим може технічно стояти? Чи взагалі бодай щось може? Чи це просто такий, знаєте, жест, який потрібен обом, який не матиме жодного практичного значення, коли просто для камер, для пропаганди, якщо хочете, приїдуть і обіймуться?
Ну от ви абсолютно праві в своєму другому варіанті. Я думаю, що насправді цим все і закінчиться, бо нагадаю, що у Олександра Григоровича був такий міністр закордонних справ Макей, який теж багато розказував про те, що треба дружити з західними країнами, з Європейським Союзом. Макей дуже часто їздив навіть після чотирнадцятого року в європейській столиці, і там говорив про те, що ну давайте, може, ви Білорусь якось санкціями чіпати не будете, тому що ну, ми все-таки трошки, трошки не Росія, і взагалі ми, ну, якщо що, ми вам можемо допомогти там от в тому, щоб, ну, скажімо, утримувати Російську Федерацію від подальшої агресії. І от Макей їздив, їздив, а потім раптом помер після того, як попив чайку з Сергієм Вікторовичем Лавровим. Тому я думаю, що цей кейс мав точно послати чіткий сигнал Олександру Григоровичу, що не треба занадто сильно загравати от з цими прозахідними тенденціями. Ну, звичайно, треба демонструвати відкритість, звичайно, треба демонструвати, ну, певний рівень адекватності на західну аудиторію і західним лідерам, але з цим не треба перегинати палку, тому що, ну, от якраз там в російського фюрера і є червоні лінії, які переходити, ну, насправді, дуже і дуже небезпечно з точки зору потім наслідків, да, цих всіх речей. Тому я думаю, що за ось цими запевненнями Лукашенка в тому, що він готовий нібито там дружити з е, західними країнами, за цим нічого крім пропаганди не стоїть, тому що, ну, ми вже дуже багато разів бачили, що насправді Лукашенко от в цьому тандемі а, білоруські і російські фюрери, так, він відіграє роль, ну, а, такого собі а, запасного рота, так, який озвучує те, що, в принципі, не дуже хочеться або не дуже з руки озвучувати а, російським керівникам. І це стосується як неадекватних заяв, так і е, імітації конструктиву, імітації готовності до діалогу, до переговорів, там, до контактів з Заходом і до всього іншого. Але ми бачили, що практично все, що говорить Лукашенко, що в один, що в інший бік, воно нічим, крім слів, не закінчується. Так? Ну, тобто там ніяких практичних дій ніколи за цим не стояло. Ну і зрештою можна очікувати, що і зараз а, більше, ніж а, якісь ритуальні оці от мантри, а, це все ні, ні в що інше практично не вильється.
Давайте ще поговоримо про те, що відбувається і на світову, на світовій арені. Хочу запитати вас про ось ці заяви, якими зараз обмінюються Ізраїль і оточуючі країни. Обмінюється посол в Ізраїлі при ООН, міністр закордонних справ висилає дипломатів турецьких після виступу Орбана. Все зараз уже не час для дипломатії.
Зараз такий період, коли от Ізраїль переходить до наступної фази своєї військової операції в Газі, це період, коли з одного боку країни оцієї так званої осі зла, які по суті і стоять, стояли за терористичною атакою Хамасу сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, і зрештою їх розрахунок був на те, що це, це полум'я конфлікту розгориться в повномасштабну регіональну війну з участю різних акторів. Вони зараз активізують максимально свої дії, свої ресурси. Ми бачили візит е, члена Політбюро Хамасу і е, заступника міністра закордонних справ Ірану в Москву на днях. Очевидно, що була звірка годинників і е, планувалася координація на випадок початку Ізраїлем повномасштабної наземної операції. З іншого боку, ми бачимо, що ну, політики різних країн, тих особливо, які, скажімо так, не дуже хочуть в практичному сенсі бути долученими до цієї війни, до ну, якби безпосередньо того, що відбувається між Хамасом і Ізраїлем, але вони мають достатньо амбіцій для того, щоб пробувати відігравати якусь роль в цій всій ситуації. Їх, принаймні, риторика активізується. Це ми дуже яскраво побачили на прикладі Ердогана. На прикладі його спочатку заяви про те, що Хамас – це ніякий не ніяка не терористична організація, а це група, значить, борців за свободу. Ну і тоді до Ердогана зразу виникає логічне запитання, хто такі курди і що таке Пе Ка Ка, та, яка для Туреччини, для режиму Ердогана завжди була терористами, терористами, яких Туреччина переслідувала в тому числі і на своїй території, і в Європі. До речі, це був один із нюансів, який, одна з вимог, які, які Туреччина ставила і Швеції, і Фінляндії стосовно там от входження в альянс і схвалення Туреччиною, так, цього, цього процесу. І той мітинг, який Ердоган зібрав сьогодні, ну і зрештою ті заяви, які від нього лунали. Тобто зрозуміло, що Ердоган в даному випадку намагається грати роль регіонального лідера, в першу чергу для мусульманського світу, і він говорив саме те, що було би приємно чути, ну, по-перше, радикалам-ісламістам, так, а по-друге, таким консервативним колам в ісламі. Зрозуміло, що Ердоган, будучи таким самим політиком-популістом, як насправді той самий Орбан чи той самий Фіцо, про якого ми говорили вже сьогодні, він насправді говорить в різний час різні речі для різних аудиторій, але він завжди говорить саме те, що ці конкретні аудиторії хочуть почути. Ну, от сьогодні настала черга, як кажуть, задобрити такі от радикальні і консервативні ісламські кола. Ну і зрештою Ердоган для цього зробив дуже яскраве видовище з дуже яскравими лозунгами і, ну, скажімо так, таким чином він намагається показати, що є регіональним гравцем в першу чергу на Близькому Сході. Але, ну, паралельно з тим Ердоган насправді не дуже прихильно на практиці ставиться до того самого Хамасу, тому що там були випадки, коли от, ну, буквально там на днях з Туреччини турецькі спецслужби просто взяли, виставили кількох командирів Хамасу, ну, ввічливо, але дуже наполегливо. Сказали, що, ну, у вас є двадцять чотири години, щоб вас тут не було більше. Тобто, фактично, Ердоган на публіку, він е, намагається бути е, хорошим для різних сторін. Він балансує між Заходом і Сходом, і таким чином він намагається бути активним і регіональним гравцем. Але насправді велике питання, чи Туреччина буде вдаватися до якихось практичних дій в цій ситуації, особливо коли ну, от в це протистояння збройне на боці Ізраїлю залучені Сполучені Штати Америки. Тобто зрозуміло, що Ердоган може багато критикувати Білий дім, розказувати, що от його незаслужено вигнали з програми еф тридцять п'ять, а тепер американці не дають йому проапгрейдити його еф шістнадцять, ну, от, вимагаючи від нього якихось поступок політичних, але навряд чи це буде конвертовано в якісь практичні кроки, які тим більше би поставили під загрозу безпеку американських військових в регіоні і, власне, під загрозу безпекової політики американської, безпекові пріоритети американської політики.
Дякуємо вам за, за аналіз, за те, що в цій е, пізній порі знайшли час. Тарас Жовтенко та, нагадаю, експерт із міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва з нами на зв'язку.
Дякую вам.